Доброго ранку, малята! Зазирнуло сонечко у наше віконечко. До щічки доторкнулося, промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Дітки, ви знаєте дуже багато казок і про колобка, і про ріпку, і про рукавичку, і про курочку рябу. А сьогодні ми з вами складемо нову казочку. До нас у гості завітав зайчик. Він просить, щоб ви склали казочку про нього. Ви згодні? Отже, я починаю, а ви продовжуйте. У зеленому лісі жив собі зайчик. Подивіться, дітки, на зайчика, який він? Маленький, пухнастий, веселий та добрий. Що зайчик у лісі робив? Стрибав, бігав, ховався, гуляв, їв травичку. Його хатинка була біля великого дерева, а поблизу неї росли грибочки, горіхи, ягоди. Наш зайчик дуже любив ласувати яблучками, ягодами, травичкою, морквинкою. А потім ішов на галявину і милувався квіточками, дзвіночками, ромашками. Ще йому подобалось дивитися на небо, на якому він бачив сонечко, хмаринку, веселку. Але наш зайчик був полохливий. Він всього боявся. Він боявся людей, хижих звірів та птахів, а вночі зайчик боявся ще й темряви. От і сьогодні виглянув зайчик зі своєї хатки, а на дворі так темно, так страшно. Малята, погляньте, яка темна ніч. Нічого не видно. А чи хотілося б вам допомогти зайчику освітити йому нічну доріжку? А що може світити в небі ясної ночі? Що? Так, зірочки та місяць. Я пропоную намалювати зоряне небо над лісом. Ну що, розпочнемо нашу роботу? Ми візьмемо пензлик і фарбу білого кольору. І спочатку намалюємо місяць.
Малюємо два півкола. Ось так. Одне півколо і друге півколо. І зафарбуємо його. І наш місяць стає схожий на що, дітки? Зайчик мені підказує, що місяць наш стає схожий на м'ячик. Ось так. Кругленький м'ячик. А тепер малюємо зірочки ритмічними рухами. Ось так. Ось так. Намалюємо багато зірочок, щоб вони світили гарну доріжку для зайчика. Ось так. Ось тепер небо стало гарним, чудовим та зоряним. Зорі й місяць освітили ліс, і тепер маленькому зайчику не буде так страшно повертатися додому. Зайчик вам вдячний, дітки, і я вам також вдячна за допомогу. Ви молодці! До побачення, до наступної зустрічі!